KomnyeshkaTV, та сьогодні ми будемо з вами грати в Avatar World. Давненько я з вами не грала в цю гру, тому що я давненько не випущала відео. Ну сьогодні я його точно відправлю. Я все время їх роблю і потім у них забуваю, не знаю. Я йду щось дивитися на Ютубі і так далі. Тому сьогодні я це відправлю. І я хочу зробити, щоб вам знімати якийсь серіал, то я хочу зробити сімейку. Я хочу зробити дом возле пляжа. Це дуже комфортний дом такий. Я вже зробила одну комнатку. Ось така у нас ось такий туалет. Тут купаються наші дівчинки. Я вам зараз скажу. У нас буде младша, це ця, яку я держу. Їй буде 2 роки. Ось цій буде 4 роки. Вона буде її старше. Потім буде якогось такого росту ще сестра третя. І потім буде мама і тато. Тому сьогодні ми поки вам просто проведу екскурсію і зроблю з вами крутий дом. У мене дуже багато моніток, тому я купила такий набор, тому я вирішила зробити дом. Тому ми зараз купаємо. І ще я отримала нові штуки, ну це ми потім з вами подивимось. Ми їх покупали трохи. І то, що тут є такі халатики, і вони дуже недобрі, тому що вони з вами, я вам скажу, що їх не можна зняти. Тому їм треба якусь спочатку цю, потім він знімається, і потім, якщо ти хочеш, щоб він був в трусах, то треба ще ось так, і вони потім продіваються, і так дуже сложно. Коротше, тому ми з вами зараз знімаємо. Ось так. Це ми з вами. Це у нас якийсь такий не дуже красивий. Це просто, щоб я могла знімати. Це теж буде в серіальчику. І зараз вони вже в таких халатиках, дуже красивих з вами. Ця менша, а ця буде стояти, тому що їй вже 5 чи 4 роки, тому вона дуже вже доросла і все таке. Тому з вами ми зараз швиденько йдемо робити далі дому. Тут у нас такий шкаф для них. Тут у них буде ця вся територія.
Ну, ця поки не закінчиться. Ось це їх комната. У них буде кровать, і тут у них водичка, тому що тут дуже жарка температура літом. У цьому місці, де у них буде все, тут цей домик, у них дуже жарка температура. Напевно, я вам розкажу, коли я була в отпуску, у нас там було, напевно, плюс 45. Тому у них теж там буде плюс 45, плюс 46 чи плюс 30, якось так. Тому вони будуть тут спати самі, а родичі будуть спати внизу. І щоб вони могли нормально спати, як із того, що тут дуже жарко, то вони будуть спати в трусах, це одно. А друге, у них тут дуже багато запасу, щоб вони могли пити, якщо вони дуже хочуть пити, тому що в цю погоду завжди хочеться пити. Тому у них тут такий боксик, де можна брати воду. І зараз ми з вами зробимо так кроваті. Я не знаю, з якої колекції, напевно, з цієї де домик. Що це? Що? Що це? Це щось нове? А. Я це вже все дивилася, наче мені. Добре, мені нужна кровать, тому ми... Що? Вау! Це я не бачила. Я знаю, чому ні, тому що я купила цей пас і ще не забрала там всі штучки. Зараз ми з вами беремо. Так. Ми хочемо кровать дітську. Є якась дітська. Ну, ось така, напевно, да. Тут буде спати наверху старша, щоб мала не впала. Вона буде спати внизу. Зараз ми з ним змінимо трошки колір, щоб було так гарненько. Розовий це дуже красивий цвіт. Не вважайте мене якоюсь тупою, я дуже красива. <laughs> Так, далі можна якусь корзину з іграшками. Ми з вами туди положимо дуже багато іграшок різних, тому що мала завжди хоче грати. Це понятно. Якби. Тому ми кладемо туди багато іграшок.
Що? А, це таке магнитики. Це вешається на іграшку. Я зрозуміла, але все одно нам треба зложити багато іграшок в цю корзину, щоб мала могла завжди грати. І якщо родичі кудись дуже уйдуть, і вони будуть її чекати, а ця старша вона захоче пограти там в планшет, а з малою не хочеться грати, тому що а мала дуже панікує, що родичі не прийдуть, то вона може ще пограти з іграшками такими, які припоминають, що вона на морі і треба віддихувати, а не боятися. <laughs> Окей, тут я візьму таку машинку, це теж для малої. Тут поставлю. А для старшинки у неї може бути такий возик. Ні, це для малої. Для старшої я щось ще придумаю. Я придумаю ще. Поки дуже класно виходить, тому повишу ось таке кресло. Вполне нормально. Якщо вам подобається, ставте вподобайку. І якщо ви дуже любите купатися на море, на пляжі, загорати під теплим сонечком, то ставте лайк. Якщо ви хочете не тільки загорати під сонечком і плавати, а ще й жити в домі такому от біля моря 3 неділі, то пишіть коментарі, а в коментарі напишіть 5 синіх сердечок, якщо ви хочете ось так. А якщо ви хочете жити цілу вашу вічність в такому домі двохетажному, біля моря, тільки віддихувати, не ходити ні в яку школу, то зробити все сразу. Тому що я вибрала це останнє, воно дуже круте з вами. Навіть учоби ніякі, і там не треба ходити на роботу, там можна просто за те, що ти, наприклад, там дуже багато всього безплатного, це ж отпуск. А друге, що там можна грати якісь челенджі, і за це хто виграє, може получати гроші. Це б так дуже добре було, тому зробити все зразу, якщо хочете це. А якщо ви не хочете нічого, то радше навіть це відео не дивитись. Вам не можна дивитися, якщо ви не поставите вподобайку та не підпишетесь. Ой. <laughs> Добре, далі давайте зробити, тому що я трохи задержала своїми розговорами.
Вони поки можуть поспати вже, тому що вже пізно, вже закат, вже ніч. А ми йдемо вниз. Що? Чому? Чому? Що случилось? Я не знаю, що случилося, воно в мене вдвоїлось. Але добре. Це була перша часть. У мене тут ще багато води та їжі. Ну, це була дуже коротка часть, там 9 минут. Тому, напевно, ми закінчуємо. Ну, пока-пока. Стоп, тут ще пляж. А, ну тоді ми не закінчуємо. Давайте зробимо їдальню, буде ось тут. Нам нужно зробити такий дуже великий холодильник, щоб там все помістилося, всі там різні коктейльчики, не коктейльчики, все сразу. У нас дуже багато води, тому що вода — це найкорисніше, що може бути в отпуску, тому що ви знаєте. Нам треба зробити холодильник, тому зробимо холодильник. У нас тут є холодильник, я скажу вам так. Тут є холодильник. Кукар, кукар, ні. Тут немає ні холодильника, ні кукар. Где мой fridge? Fridge. Ладно, тут возьму fridge. Fridge, нам нужен огромный fridge. Добре. І можемо вже класти. Тут у нас буде така дуже така хороша їда. Тут будуть коктейльчики, тут буде запас води. Тут я розглядаю, що тут будуть бутерброди. Бутерброди. А, не хочуть бутерброди. Добре, будуть тут. А тут буде великий запас води. Ви знаєте, що вона дуже корисна. Я вам це вже говорила. Ну так. Я вам це можу говорити іще 3 години, поки ви це не запам'ятаєте. Тут є морозильник, тому можна мороженка сюди. Якийсь лимонад можна оставити в холодильник, а якийсь морозильці, тому що він дуже класний. Тут будуть соуси різні, тут ще мороженко, звісно ж. Аптечка. Це корисно, але все одно ми її не положимо в холодильник. Це дуже було смішно, якщо б хтось захотів поїсти, а знайшов там в холодильнику не <laughs> на їжу, а аптечку.
Тут ще є щось таке, я не знаю, що це, тому положимо сюди. Далі ми з вами ось тут. Тут є сок яблучний. Це малявки будуть, це 100%. Якось дуже вкусніша їжа. Бургер! Тут є бургер. Та в рот появився бургер. Так, це я дуже багато навіть в 90 ночей не робила обнови, різні видосики про обнови. Хоча там було дуже багато обнов. Я вже навіть і забула, які вони. О, це пластир. Я вже думаю, що тут їжі немає. Тому ви були на каналі KomnyeshkaStar. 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 І ще раз. Так, ось так. Добре. Ви були на каналі KomnyeshkaTV. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. Та пишіть коментарі, я буду дуже рада, якщо ви їх напишете. Я дуже рада читаю коментарі. Якщо ви напишете, ви можете писати мені якесь завдання. Наприклад, Avatar World, зроби таку історію, зроби день народження чи щось таке. І ви можете написати о 90 ночей, тільки не такий дуже сложний челендж, бо що я еле-еле пережила 95 днів. Тому напишіть якийсь там, наприклад, проживи 500 днів і зроби все. Чи проживи стільки днів і скрафти ось це, і залутай ось це. Ось так не треба. Просто напишіть, наприклад, якийсь челендж. Залутай больницю, врятуй всіх дітей. Чи якийсь челендж. Проживи скільки-то, скільки-то днів без огня. Ну, щось такого в 92 ночей. А ви були на каналі KomnyeshkaTV, тому усім пока-пока. Не забудьте лайк та коментарі. Я за вами слежу. Що, я можу почекати. Що мені ще робити, якщо ви не хочете ставити вподобайку? А ти, хлопчик, ще не підписався. Та ти, дівчинка. Так, а ну підпишитесь. Иначе ніяких видосиків більше не буде. Я жду вас на те, щоб поставити лайки 3 тижні. Ну, чи один рок. Один рок у вас є, щоб поставити лайк. Давайте. Я чекаю.
Який вже день пройшов, а ви не поставите вподобайку? 1909 9 5. За скільки днів ви ще не ставите лайки? А ну, быстро поставили. Ну все, ви були на каналі KomnyeshkaTV. Я не вас образила, що ви не поставили лайк. А хто поставив, дуже вам дякую і всім пока-пока. Це відео 16 минут.